Наші герої вже навчилися обирати м'ясо за зовнішніми показниками, але, на жаль, не все визначиш на око. Тому ми здали на експертизу м'ясо кількох торгових марок, за яке ви проголосували на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці олексій душка один плюс один, а також на офіційній сторінці один плюс один в інтернеті, щоб дізнатися, що ще в собі приховує м'ясо. Наша програма хотіла перевірити м'ясо найпопулярніших торгових марок на вміст антибіотиків, але дізнались, що сьогодні таку експертизу зробити майже неможливо.
Кожного дня виробник може додавати в корм різноманітні антибіотики. Один день один, на другий день абсолютно інший. Знайти весь спектр, весь ряд антибіотиків надзвичайно складно. Це лотерея, тому що ми не можемо знати конкретно, який антибіотик використовує виробник.
Оскільки точно визначити, який антибіотик застосовував виробник, майже неможливо, то програма «Життя без обману» не перевіряла м'ясо на вміст антибіотиків. Всі зразки ми перевіряли на небезпечні бактерії сальмонели та лістерії, а також кількості вологи та білку, щоб з'ясувати, хто з виробників продає вам воду за ціною м'яса. У нас для вас хороша новина. Показники вологи та білка у птиці і м'ясі всіх торгових марок відповідають нормам Д С Т У. Зараз ми назвемо показники, через які ви можете отруїтися і навіть померти.
У двох зразочках, таких як курятина та свинина, було виділено лістерії. Це мікроорганізми, які в здорової людини з ослабленим імунітетом це отруєння. Небезпечна тим, що вона виділяє токсин, накопичується в організмі і навіть може викликати смерть. У вагітних жінок може спричинити аборти.
Як лістерії могли потрапити у м'ясо?
Основним джерелом зараження лістеріями є тварина, яка хворіла даним захворюванням.
Ну, можуть бути на підприємстві, можуть бути в магазині, можуть бути вже на прилавку, навіть на вагах, де зважується зразочок, можуть бути лістерії.
Але все м'ясо, яке ми здавали на експертизу, було у вакуумній упаковці виробника.
Звісно ж, знайшовши мікроорганізм лістерію в завакуумованому продукті виробником, швидше за все, це порушення на виробництві. Основна небезпека від лістерії – це те, що ці мікроорганізми не знищуються при охолодженні чи заморожуванні.
Якщо ви м'яско купуєте, поміщаєте до себе в морозильну камеру, вона витримує замороження, навіть розмножується.
Єдине, що може вбити лістерії, це термічна обробка. Вони гинуть лише за температури вище за сто градусів. Тому смажити або варити таке м'ясо необхідно більше тридцяти хвилин. Ми розкрили вам правду, тепер ви знаєте все про м'ясо. А ось що купувати – це все одно ваш вибір.